Магія лаванди. З давніх давен багато століть лаванда використовувалась в містичних цілях. Кажуть, якщо лаванду покласти коханому під подушку і загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Щоб стосунки стали довірчивими, для людей використовують суміш лаванди, кедра і мускатного горіха. То які ж магічні властивості має лаванда? Чай з лавандою дарує солодкі сни, знімає біль голови, оздоровлює, благотворно впливає на травлення. Ванна з додаванням лаванди сприятиме релаксації та зніме втому. Якщо у вас безсоння, ви можете взяти свіжі квіти лаванди і загорнути їх у хустинку і покласти під подушку. Запах лаванди сприятиме міцному сну. Лаванда має природні антисептичні властивості. Використовується масло лаванди як захисний бальзам замість спирту. Добре загоює порізи та опіки. При мігрені лавандову олію або лавандову воду втирають у візки. Для того, щоб позбутися нежиті, можна зробити інгаляцію. Є повір'я, що якщо приколоти гілку лаванди до одягу, вона приверне у ваше життя романтику і любов. Дим лаванди відганяє злих духів та сутностей. Для відлякування злих духів та здатності бачити духів носити гілочку із собою обкурювання. Для збереження цнотливості у суміші з розмарином. У магії лаванда символізує любов, захист, сон, цнотливість, довголіття, очищення, щастя, душевну рівновагу, гроші, а так само приваблює добрі сили та романтичне кохання.